Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня дев'ять з десяти портфелів принесли прибутки. Давайте детально подивимось кожен з них. Портфель на п'ять тисяч у першій версії приніс нуль цілих три десятих відсотка прибутку, портфель на п'ять тисяч у другій версії мінус нуль цілих два десятих відсотка прибутку, портфель на п'ять тисяч у третій версії не закрив жодної угоди, тому не маємо прибутку взагалі. Портфель на десять тисяч у першій версії нуль цілих один десятий відсотка прибутку, на десять тисяч у другій версії також нуль цілих один десятий відсотка прибутку, на десять тисяч у третій версії нуль цілих три відсотки прибутку, на двадцять тисяч нуль цілих сімнадцять сотих відсотка прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч нуль цілих два відсотки прибутку, на сто тисяч нуль цілих один десятий відсотка прибутку і на двісті тисяч також нуль цілих один десятий відсотка прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і більш детально подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один, де кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день, і сірим прямокутником ми виділили область торгівлі поточного тижня. Що хочемо зазначити, це те, що висхідна тенденція у нас продовжується, вона зараз знаходиться в фазі прискорення, вже були пробиті всі рівні супротиву, тому маємо з вами дуже велику перекупленість локальну, яку можна бачити на багатьох індикаторах, але якщо від них взагалі абстрагуватись, можна бачити, що ринок зростає кілька днів поспіль, майже без корекції. Ми перейдемо на денний графік, і це буде більше видно. Ми з вами акумулюємо досить велику позицію на продаж. І, власне, дана акумуляція по цій валютній парі, а також по новозеландському долару по відношенню до канадського долару є основною причиною невеликого доходу цього тижня, оскільки ми з вами зараз набираємо позицію, яку будемо розвантажувати на корекції, яку очікуємо наступного тижня. Тож зараз маємо невеликі прибутки, а наступного тижня очікуємо отримати, як то кажуть, подвійну порцію. А давайте тепер перейдемо до аналізу ринку. Ціна зростала чотири дні поспіль цього тижня. Якщо взяти ще п'ятницю, то це буде п'ять днів поспіль. Маємо дуже багато набраних позицій. У нас невеличка корекція відбулася в п'ятницю, але ми жодної позиції не закрили. З огляду на більш старші таймфрейми можемо бачити, що ми з вами пробили рівень супротиву, який намагалися пробити вже кілька разів до цього, і вийшли на максимальні ціни з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому наразі перейдемо на таймфрейм ді один і подивимося, що маємо тут. Як я казав, п'ять днів зростання поспіль. Якщо подивитися більш детально на те, як зростала ціна протягом цього тижня, то можемо бачити дві досить великі свічки нуль шість і нуль вісім відсотків зростання, це від open до close без корекції. Як можете бачити, у останні часи такої волатильності у нас не було такого, щоб поспіль було Взагалі там п'ять свічок, серед них були такі великі, майже до одного відсотку, це дуже велика волатильність для даної валютної пари. Власне, це є пробій даного рівня консолідації. Видно, що ціну підтискали. Ми з вами говорили, що власне після такого пробою може бути простріл, але після даного прострілу зазвичай йде корекція, тому ми з вами очікуємо корекції наступного тижня. Якщо подивитись на ситуацію більш глобально, можна бачити всі рівні супротиву, які ціна пройшла за ось даний тиждень. Їх досить багато, і майже ми з вами вийшли на рівні цін, які були у минулому році. Це був жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто у нас є досить сильний рівень супротиву поруч, у нас є дуже велика перекупленість наразі, і тому чекаємо з вами корекції наступного тижня. Наступна валютна пара AUD N Z D. По даному активу ми закрили ті угоди на продаж, які тримали попередні пару тижнів. Нарешті вже відбулася корекція, і маємо з вами двісті сімдесят п'ять доларів прибутку. Після того, як ці угоди були закриті, ціна знову ж таки продовжила своє зростання. Це пов'язане з тим, що маємо досить стрімкий тренд по австралійському долару по відношенню до американському долару, а новозеландець в цьому плані трішки від нього відстає. Незважаючи на дану корекцію, у нас все ще є угоди на продаж, які ми відкривали ще у кінці серпня, тому чекаємо на більш глибоку корекцію для того, щоб ми мали можливість їх закрити. Зараз вже ми відкрили додаткові угоди, тому настільки глибокої корекції, наприклад, до рівнів, передніх рівнів підтримки нам не потрібно. Ми можемо з вами дійти навіть десь до середини даного коридору, і вже цього буде достатньо для того, щоб закрити всі наявні позиції з прибутком. На денному таймфреймі можна бачити, що ціна вперлася в рівень супротиву. Ми цей рівень тестували у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, так, листопаду двадцять четвертого року. І якщо зменшити графік і подивитись глобально, при пробої даного рівня ми з вами вийдемо на ціни, які були у дві тисячі двадцять другому році. Тож загально ми знаходимося у певному ціновому коридорі, або можна його розглядати як певний висхідний тренд, але такий, знаєте, дуже повільний, з дуже помірним кутом нахилу, і, скоріш за все, що при пробої даних рівнів ми будемо виходити вже десь на рівні один дванадцять, один тринадцять, можливо, і після чого у нас вже буде йти корекція до більш низьких цін. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. І тут, власне, ми бачимо висхідну тенденцію, і саме через це ми маємо висхідні тренди і по AUD/CAD, і по AUD N Z D. Цього тижня було закрито кілька ланцюжків угод на продаж. Також ми набираємо ще один ланцюжок з початку минулого тижня, вісімдесят чотири долари прибутку маємо, і на денному графіку також видно, що ціна підійшла до локальних максимумів дві тисячі двадцять п'ятого року і пробила ці максимуми. Зараз ми знаходимося на рівні цін листопаду дві тисячі двадцять четвертого року. Тож ось ця тенденція, яка у нас зараз розвивається, вона, ну, власне, рухається в тому ж напрямку, як і до цього. Хоча, як ви пам'ятаєте, колись ми з вами малювали трендову лінію таким чином, тут у нас був пробій, далі тут була консолідація, але наразі бачимо вже, що ринок пробив попередні локальні максимуми, і тому всі пробої лінії тренду, які були до цього, вони фактично вже втратили свою силу, тому є сенс дивитися на цей тренд під новим кутом нахилу і вже дивитися на його розвиток в рамках даного цінового каналу. Наразі є рівень супротиву, в який ми вперлися, також є досить висока перекупленість в даному випадку, тому чекаємо з вами помірної корекції, як мінімум для ретесту цих рівнів супротиву. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Тут маємо одну закриту позицію на продаж з минулого тижня, це сорок два долари прибутку нам принесло. Нічого цікавого, ми знаходимося в консолідації як на годинному, так і на дейлі таймфреймі, фактично всередині. Але пам'ятаємо, що у нас все ж таки нахил зберігається більше в сторону даунтренду, і цей тиждень він знову ж таки підтверджує дану приховану тенденцію, але будемо чекати все ж таки на пробій рівня для того, щоб більш конкретно говорити про те, куди може рухатися дана валютна пара. Наступний актив фунт по відношенню до американського долару. По даному активу бачимо, що ринок все ж таки, на жаль, пробив рівні супротиву, від яких ми з вами очікували, що може піти корекція. І зараз, якщо, якщо виключити ось ситуацію з даним хибним пробоєм, можна бачити, що є висхідна тенденція, і максимум і мінімум поступово підвищуються, і поки що ринок рухається вгору. Хоча у нас, якщо подивитись на картину глобально, у нас є коридорний рух, є максимуми, є мінімуми. Тобто не можна стверджувати, що цього тижня ринок знаходився в якомусь трендовому русі, але мінусом є те, що ми все ж таки пробили дані локальні максимуми, і тиждень закрився за ними. Щодо угод, які були, ми відкривали угоди як на продаж, так і на купівлю, тому що це флетовий рух був. Прибуток складає сто сімдесят сім доларів. Якщо віддалити графік, можемо бачити, що ми з вами перейшли до більш глобальних рівнів супротиву, які знаходяться трошки вище, і з гарних для нас новин є те, що в ніч з четверга на п'ятницю була спроба пробити ці рівні, але все ж таки ціна до них не дійшла. Основною причиною даних рухів і взагалі зростання є негативна статистика з боку штатів. І всі, я розумію, що всі чекають вже зниження відсоткових ставок, побачимо, як воно буде. Якщо вони знизяться, то, скоріш за все, що вже активних рухів ринку не буде, тому що це все вже закладено в ціну. Але якщо якимось дивом вони збережуться, то це дасть нам дуже сильний поштовх і імпульс донизу.
Знову ж таки, будемо чекати, поки що флетова ситуація, можна розглядати дану ситуацію як флет всередині іншого флету з більш широкими рівнями супротиву і підтримки. Чекаємо на відкриття ринку і будемо дивитись, куди далі буде рухатись ціна. На даному графіку ми з вами маємо ту ж саму картину, є рівень супротиву, є в цілому рівень підтримки і є більш глобальні рівні супротиву і підтримки. Тобто ми зараз знаходимося біля верхньої межі внутрішнього коридору в рамках даної консолідації. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. Тут маємо чітку висхідну тенденцію, ринок рухається вгору, ми набираємо позиції на продаж. Цього тижня був закрит один ланцюжок угод на продаж, прибуток склав плюс сорок сім доларів. На денному таймфреймі бачимо, що ціна впирається в попередні локальні максимуми. Досить схожа картина з A U D N Z D, де ми також підходимо до історичних локальних максимумів, але якщо тут ми говоримо про ціни, які були ще на початку цього року і у дві тисячі двадцять четвертому році, то по фунт-каду можна бачити, що ці рівні вони набагато ближчі, це є ціни з дві тисячі двадцять п'ятого року, але тенденція, яка у нас є, вона просто, просто фантастична. І тут, мабуть, потрібно перейти на тижневий графік, щоб більш детально взагалі оцінити масштаби даного руху. І тут можна бачити, що при пробої даних рівнів супротиву ми вже вийдемо на ціни, які були десять років тому, майже десять років у дві тисячі шістнадцятому році. Тому досить сильний рівень супротиву. Зрозуміло, що ціна його розбирає не так швидко, як більш локальні рівні, але, судячи з того, з яким натиском це все відбувається, скоріш за все, що у нас буде пробій і, можливо, буде простріл ціни, схожий до австралійського долару по відношенню до канадського долару. Тому будемо спостерігати за рухом даного активу наступного тижня. Наразі у нас буквально кілька набраних позицій, тому до цього прострілу ми з вами будемо підготовлені. Наступна валютна пара долар по відношенню до канадського долару. Закритих угод немає, ціна знаходиться у такому помірному висхідному ціновому каналі в рамках попередньої консолідації. Маємо одну відкриту додаткову угоду на продаж і чекаємо руху ринку або вгору, або вниз. І в даному випадку будемо відкривати угоди на продаж при підході ціни до попередніх рівнів супротиву, або будемо закривати при корекції до рівня відкриття першої угоди і трошечки нижче нам потрібно, щоб ціна спустилася. На денному таймфреймі бачимо, що у нас була з вами консолідація. Зараз після пробою ринок перейшов у іншу консолідацію, тобто якогось такого руху ми взагалі очікували руху до попередніх рівнів супротиву, як мінімум, але ціна не дійшла.
Було три спроби вже, три хвилі бачимо, але вони перейшли плавно у консолідацію, тому чекаємо далі вже пробою або верхньої межі, або нижньої межі даної консолідації. І остання валютна пара, по якій, до речі, також набрано досить багато позицій, це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Схожа ситуація з A U D N Z D, консолідація, потім пробій, стрімкий вихід і чотири дні зростання поспіль, потім корекція. тридцять шість доларів прибутку, знову ж таки, тому що ми з вами закривали лише попутні трендові угоди на купівлю, а основні угоди, які приносять нам найбільший прибуток, це угоди на продаж, які ми набираємо вже з минулого тижня, вони ще є в ринку, тому наразі будемо чекати корекції. На денному таймфреймі можна бачити, що ось ця низхідна тенденція, яка у нас розвивалася протягом кількох місяців, її вже пробили. Ринок спочатку досить довго консолідувався, знизу набирав позицію, далі цю позицію розторговують. Ринок пройшов попередні рівні супротиву, але все ж таки, якщо говорити про корекцію, особисто я очікую того, що ринок може ще дійти до верхніх рівнів, вже після них піти на корекцію. Хоча, звичайно, ці рівні супротиву можуть допомогти нам закрити всі угоди раніше. Щодо дистанції, яку пройшов ринок, це близько двох тисяч пунктів. Якщо він дійде ще вище, це буде десь дві з половиною тисячі пунктів. Це абсолютно нормально, наші алгоритми на це розраховані. Тому чекаємо відкриття ринку і закриття всіх угод, які ми набирали протягом цього і попереднього тижня, як по ен зет де кей ей ді, так і по A U D C A D. Наразі це вся інформація. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі у наступному відеоогляді.